Заходьте.
Боже!
Дивіться, і совиця, і сестриця. Як ми довго до вас їхали.
Та ви ж кудись уже, мабуть, не туди заїхали.
Ой, свате, ой, та чого ж не туди? Та ми привезли вам сорочку. Ви колись були у нас на храму та забули.
Ой, дякую, Боже. Ну, ви б хоч би вже без свідків віддавали, бо це ж ми осоромили цього Дахна.
Та все і так все село гомоніло.
Так я ж тоді в одних чоботях додому прийшов.
Ну, не заходили, мабуть.
Значить, ви якоїсь молодиці
А в котрої ж куми? Так сорочка що, в однієї куми була, штани в другої?
Ну, та й то, видно, так.
Боже, люди добрі.
Та на печі, на печі вона була.
Ой, оце ж так. Не треба. Казав, не буду більше пить. Але я таки не п'ю. Дав обітницю не пить. Але, знаєте, другий раз так, як на душу надавить, то знаєте, що роблю? Пам'ятаєте, була така страва, як рулі. Як казала моя сусідка, хто рулів не їв, той життя не знає. Так от я обітницю ж дав не пить, а я покришу у ту мисягу, ту велику, та заллю самогоном, та ложкою їм.
Не тучки, не хмарки,
а дощик іде, козак до дівчини щовечора йде, козак до дівчини щовечора йде.
Козак до дівчини
щовечора йде, добрий вечір каже, ще руку дає, добрий вечір каже, ще руку дає.
Добрий вечір каже,
ще руку дає, Маруся не чує, руки не дає, Маруся не чує, руки не дає.
А знаєте, раніше була по селах така приказка. Казали: путящий хлопець у своєму селі пару собі найде, путяща дівка у своєму селі замуж вийде. Але, звісно, таке не завжди траплялося. Як знайомилися в селі? Знайомилися там, спілкувалися на колодках, на вечорницях, на лавочках. Але якщо вже шукали собі наречену з іншого села, то, звісно, це було або біля церкви, або на базарах знайомилися. Тобто, як їхавши на базар, дівчата ж, звісно, і хлопці, вони намагалися вбратись у найкраще в щось, тобто, щоб себе показати, подивитися там і з кимсь переморгнутися, щоб уже надалі, може, і перемовитися словом, щоб надалі заслати старостів. Так, дівчата, давайте, може, ще яку, щоб кажуть, ну, бо так гарно.
Закавала же зазуленька в Саду на помості, ой, закавала зозуленька, саду на помості. Приїхали же до дівчини три козаки в гості, ой, приїхали до дівчини три козаки в гості. Один іде же коня веде, другий сідло в'яже, ой, один іде коня веде, другий сідло в'яже, третій стагається на крилечку, добрий вечір каже, ой, третій стоїть на крилечку, добрий вечір каже.
Дякую, дівчата. Які голоси, які голоси! Такі голоси були в старину, як розповідала моя бабця, а ще були такі пісні на кшталт у такої, від якої від того гей тухли свічки або тухли лампи, розумієте як? Це була така пісня, а була ще: «Катилися вози з гори, да в долині стали, гей, любилися, кохалися, да вже перестали». Це як раніше свататься ходили. Тобто траплялося почасту, що зовсім не знали, зовсім хлопець дівчини не знав, яка вона. І якщо приходили на чуже село, заходили в село, спочатку шукали багатших. Проходили по багатших, якщо багатші відмовляли, йшли по середульших. Якщо вже середульші відмовляли, тоді змушені були по бідних іти. Але траплялося таке, що, як також розповідала одна жінка, каже, 9 хат обійшли і усіх відказали. От розумієте як? З того. І тоді, каже, такі ж злющі ті, що на оглядини приходили. І люди боялися, тобто батьки чи сама ж ця дівчина вже дуже боялися, щоб, ну, буду казати вже, як воно є, щоб, не дай Бог, сракою двері не прибили. Тобто, якщо там якийсь був примір свій, якщо, виходячи із того, із сінець чи з хати, штовхнув двері так, тоді, каже, це вже пиши пропало було, уже міг ніхто більше не запитати тієї дівчини. А зараз, дівчата, давайте, давайте співайте.
Наша
Пісні хоч тресня, если не проси.
Шестовицька пісня записана в Шестовиці.
А в полі береза, а в полі кудрява.
Да хто йде не минає, Березу ламає, та хто йде не минає, березу ламає.
Ой, де не минає, березу ламає,
да гори тому жити, хто жінки не має, та гори тому жити, хто жінки не має.
То, про що нагадала пісня мені, береза. Береза, слово береза. Поширені були в наших селах, тобто були древа на рушниках, були і родові дерева були, були і світові дерева на багатьох рушниках. А от у нашому селі і навколишніх селах називали їх береза або берожа. Берожа берегиня. І я покажу вам, моя родина дуже потерпала при розкуркуленні, повмирали з голоду мої предки. Мене прадід вишивав. І зберігся рушник роботи мого прадіда, рушник якраз цей березовця. Він навіть не рушник, а божник ішов.
А скільки це років?
Прадід був 1866 року народження.
І пробачте, будь ласка. Хвилину.
Мо треба промочити?
Наживо ж співаємо.
Що ж у полі деркач дере, випить хочу, аж плач бере. Та ні, я ж тільки їм. Я ж дякую, я ж...
Ой,
Все припасено, нормально.
Уже нехай. Сію редьку чепурненьку, сію, висіваю, та рости редька чепурненька,
на зиму сховаю, та рости редька чепурненька, на зиму сховаю.
Та росла редька чепурненька,
та й пішла у стовпці, та як я була молоденька, любили всі хлопці, а як я була молоденька, любили всі хлопці.
Та як я була молоденька,
та й горя не знала, та якась мене Чужа жінка невісткою звала, та якась мене чужа жінка невісткою звала.
Та вона ж звала, називала,
по воду ідучи, та вона ж мені віддавала від комори ключі, та вона ж мені віддавала від комори ключі.
Та не віддавай мені ключі,
бо я їх загублю, та не називай невісткою, бо сина не люблю, та не називай невісткою, бо сина не люблю.
Сію редьку чепурненьку,
сію, висіваю, та рости, редька чепурненька, на зиму сховаю, та рости, редька чепурненька, на зиму сховаю.
Браво! А, так ви раніше їли редьку з квасом. І не лише. Я вам розкажу рецепт один. Моя бабуся Дар'я завжди готувала, може, хтось почерпне, от якраз у піст можна його їсти. Варена картопля не в штанях, очищена. Картопля і, значить, кришила картоплю, кришила редьку і цибулю кришила, і змазувала олією. Значить, варена картопля, редька і цибуля. Ну, дуже смачне. Ну, звісно, що олія тоді раніше, мабуть, не така була, трошки зовсім інша.
Чорноморець матінка, Чорноморець, вивів мене босою на морозець, вивів мене босою на морозець. Вивів мене босою, та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає, чи є мороз, дівчино, чи немає. Ой, немає морозу, тільки ж роса. А я молодесенька стою боса, а я молодесенька стою боса. Простояла ніченьку, та й байдуже. Люблю Чорноморчика люблю, дуже люблю Чорноморчика, люблю дуже.
Якби Чорноморчика не любила,
по морозу босая не ходила, по морозу босая не ходила.
Браво! А ви знаєте, що в західних регіонах України Чорногорець, а не Чорноморець? Тобто, але так чи інакше, чорноморці, матроси, моряки, льотчики, вони вже нашим дівчатам голову стільки задурювали, що я навіть не знаю. Та що там казати, як навіть і мені один із таких моряків задурив голову. Зараз покажу. Я дуже люблю сюжетні рушники або жанрові, чи вони сюжетно-епіграфічні називають. Тобто, якщо вишиті люди, це сюжетний або жанровий рушник. Якщо вишиті літери якісь, тобто текст, це вже епіграфічний. Як то те і інше, це сюжетно-епіграфічний. І побачивши цей візерунок, я тоді не знав, що він також із друкованого видання. Я думав, що, може, хтось і придумав. Тепер уже я маю якраз цю брокарівську версію його, але я відшив. Правда, тут грубуватим хрестом. «Прощай, Дуня, в поход іду». Ну, мабуть, хтось пам'ятає, що є «Розпустила Дуня коси, а за нею всі матроси». Ех, Дуня, Дуня я, Дуня ягода, ягода моя.
Як пойду ж я на базар, куплю собі самовар.
Самовар кипить, а пшениця шамотить, а кобила гірготить, а в барана круті роги, а в журавля довгі ноги, а в курочки жовта шия, що по сіночках ходила. Самовар кипить, а пшениця шамотить, а кобила гірготить, а в барана круті роги, а в журавля довгі ноги, а в курочки жовта шия, що по сіночках ходила. Тьох, тьоророх, тьох, тьоророх.
Ой, Я дивуюсь навіть, як у вас заплетик не зв'язикався з цією піснею. Я не знаю, як воно можна було це все одоліти.
Да ми ще не так узнаємо.
Я не сумніваюся.
Якби ви почули.
Я ні скілечки не сумніваюся. Ну, сподіваюсь, почуємо. А про базар. А ви знаєте, що села, які жили ближче до базару, селяни у тих селах жили заможніше.
Була в мене парова машина, та я ж її продала.
Гей, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. А ви, музики мої, ви заграйте мені ковалика, коваля, а коваль коваля через ніжку валя, ковалика, коваля.
Була в мене рябая телиця, та я ж її продала.
Гей, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. А ви, музики мої, ви заграйте мені ковалика, коваля, а коваль коваля через ніжку валя, ковалика, коваля.
Була в мене рижая корова, та я ж її продала.
Гей, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Ви, музики мої, ви заграйте мені ковалика, коваля, а коваль коваля через ніжку валя, ковалика, коваля.
Було в мене велике хазяйство, та я ж його продала.
Гей, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. А ви, музики мої, ви заграйте мені ковалика, коваля, а коваль коваля через ніжку валя, ковалика, коваля.
Була в мене новая хатина, та я ж її продала.
Гей, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. А ви, музики мої, ви заграйте мені ковалика, коваля, а коваль коваля через ніжку валя, ковалика, коваля. А ви, музики мої, ви заграйте мені ковалика, коваля, а коваль коваля через ніжку валя, ковалика, коваля.
Ну, дівчата, даєте.
Да, це ви дали вже жару. А ви бачили, що в мене одна нога тупотіла? Одна нога тупотить, а другая не хотить. А я тую, да об тую, да і тую роздратую. Да, звісно, така пісня танцювальна, хотілося б потанцювати, бо дівчата по селах не лише ж співали, але дуже багато танцювали. Збиралися на вечорниці коли, то облюбовували хату, щоб була хата найбільше. Звісно, щоб господиня була одна. Це шукали або одинока вдова, або якась одинока жінка, але враховували, щоб хата була на підлозі. Тобто, щоб як вибивати, так щоб звучно звучало було. І от, наприклад, дивіться, усі знаєте таке взуття, як постоли. Так от постоли за вечір станцьовували. Можете уявити собі, як танцювали дівчата? І при тому, може, для когось буде дивно, але жінки танцювали в присядку. Бо також казали, покуль не обріжем чоловічого, так не натанцьовуємося. В такому плані було.
Ой, родино, пора ж додомоньку.
Ой, родино, пора додомоньку, сюди, туди, он, туди, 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 пора додомоньку.
Дівчата, а ви куди, кумоньки, свашечки? Так а на коня.
На коня?
Я думаю, що висловлю від усіх нас, від себе особисто, від усіх нас вам велику вдячність, вам, пане Юрію, і колективу ансамблю «Горлиця», вам, пані Аллочко. Знаю вас давно, по подорожах, по всьому, вас, пане Юрію, 30 років знаю. Ну і ви знаєте, оці ваші пісні, ваш виступ настільки нас зараз засмучених, згорьованих тим нашим сьогоденням, настільки він нас психологічно розвантажив, що я вам навіть не можу передати. От ви знаєте, енергетика пішла настільки позитивна і настільки сильна, ну просто пісня-терапія. Низько кланяюся вам за все те, що ви от сьогодні для нас зробили, і дуже-дуже дякую. Вам здоров'я, щастя, нам всім дожити до миру, до перемоги. І зустрічатися, зустрічатися і співати, співати, бо пісня – це душа народу. І отака народна пісня, ну вона просто, ну я не знаю, вона наповнює настільки позитивною енергетикою. Я просто відчула це, можливо, ну я думаю, що не тільки я, а всі. Дякую.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Дякую.
Наша пісня, наша слава не умре, не загине. От де, люди, наша слава! Слава України!